Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири, а це зарядна станція компанії SMARTICS. Адже сьогодні я знаходжуся в Австрії і буду розказувати вам про зарядні станції, які є в Австрії, як їх запускати, і як спланувати свою подорож через Австрію, які є мережі, які є білінги і так далі. З однієї сторони, в Австрії є безліч зарядних станцій і мереж. Я навіть, може, і про половину в цьому відео не розкажу, тому що їх дуже багато. Є мережі е, окремо від електричних компаній, таких як E V N або V N Energy, або Salzburg Energy і так далі, від великих міст. Є більш регіональні гравці, є більш глобальні гравці, є міжнародні гравці, які діють також на території Австрії. Є партнерські різні угоди. Наприклад, це у нас оператор SMARTICS, але він під E N B W, під німецьким оператором. Відповідно, станцій дуже багато, більшість з них реально дуже потужні, і зарядитися, ну, взагалі немає якоїсь проблеми. А, проте, з іншої сторони, більшість операторів Австрії а, має таку штуку, що вимагають від вас робити а, місцевий якийсь договір, контракт на зарядку. А якщо ж ви їдете проїздом, то, відповідно, у вас цього, цього немає, особливо, якщо ви не житель Європейського Союзу. Тому, хоча станції є, не всіма станціями можна так легко скористатися. І в цьому випадку в Австрії нам більше підходить варіант користуватися якимись роумінговими пропозиціями, про які я також в цьому відео розкажу. Починаємо звідси. Це у нас станція E N B W, SMARTICS. Запустив я її через отаку карточку B M W Charging. Більшість станцій запускає через таку карточку легко, тому що це доволі вигідний роумінг і, в принципі, з ним немає жодних проблем. Але зараз зупиню сесію і вам покажу інші альтернативні способи, як можна, окрім як B M W Charging, запускати такі станції. Один з таких доволі простих способів запуску – це такий застосунок, як Greenway Польща. Він має роумінг також з цим оператором. В застосунку знаходжу цю станцію, знаходжу номер цього конектора, це п'ять вісім вісім нуль вісім О Д С, нуль вісім О Д С. Так. Ага, ну, як зазвичай у нас історія з цим застосунком, що у нас статус не одразу оновлюється, але добре, зробимо тоді трошки інакше. Підключивши конектор, використовую таку карточку Greenway. Прикладаю тут, дивимося, чи станція прийме цю карточку. Виглядає, наче все гаразд. І зарядка йде. Все, без проблем. Карточка Greenway запускає станції SMARTICS. Жодних питань немає. Питання лише до тарифу. Тариф на цій станції три дев'яносто чотири злотих за кіловат годину, що взагалі не дешево, не вигідно. Але є можливість станцію запустити. Добре, зупиняємо зараз зарядку і пробуємо далі. У нас є ще така карточка прекрасна Greenway Словаччина. Чи у нас піде зарядка з цією карточкою?
Прикладаємо карточку. І так, без проблем карточка від Greenway Словаччина, така от дерев'яна, файна карточка, без проблем запускає також станцію. У Greenway Словаччина, відповідно, тут тариф вісімдесят шість євроцентів за кіловат-годину, що також більше, ніж середній тариф по Європі. Середній тариф – це шістдесят євроцентів, нагадаю. Якщо ви бачите тариф шістдесят євроцентів, то все гаразд. Якщо ви бачите щось вище, значить, що ви переплачуєте. Зокрема, з Greenway ви переплачуєте за цю зарядку. І, в принципі, враховуючи альтернативи, я не бачу сенсу цього робити. Тому давайте подивимося, які ще є варіанти запуску. Є в мене ще така карточка E O N Drive. Це карточка прив'язана до британського E O N Drive, а також існує румунський E O N Drive. І, до речі, в британському E O N Drive ця станція не вказана, а в румунському вказана. Тому цікаво мені, чи запуститься зарядка з цією карточкою. Іде перевірка. Ні, цю карточку у нас не приймає. Тобто, відповідно, з E O N Drive ю кей ви цю станцію не запустите. Давайте дивимося E O N Drive Румунія. Вони декларують, що ви можете через застосунок запустити цю станцію, через їхній. Давайте вибираємо її. Вибираю коннектор. Нажимаю «Підключити» і без проблем. Пішла зарядка. А, вартість на E O N Drive Румунія тут теж немаленька. А, зокрема, на цій станції це у нас чотири двадцять дві леї румунські, складає вісімдесят п'ять євроцентів. В принципі, однакова ціна, що через E O N Drive Румунія запускати, що через Greenway запускати. Обидва варіанти приводять вас до ціни вісімдесят п'ять євроцентів. Але найкращим варіантом буде цю станцію запускати з E N B W Mobility Plus, з їхнім власним білінгом, і з ним також у вас буде е, значно краща ціна. Перепідключаємо конектор і активуємо тепер її за допомогою E N B W Mobility Plus. І тариф у нас на цій станції, відповідно, буде такий, як для станцій E N B W, для їхніх партнерів, е, значно нижчий, ніж на роумінгових станціях. Зокрема, через E N B W без жодних підписок, без жодних абонплат, тут тариф шістдесят один євроцент за кіловат-годину. Його можна зменшити також за допомогою підписок там, місячних до сорока дев'яти євроцентів або і нижче. Тому E N B W Mobility Plus – це дуже вигідний варіант для запуску саме цієї мережі. Запускається все, як бачите, без проблем через мобільний застосунок. Переходимо далі до нашого наступного оператора, який називається E V N. Це енергетична компанія, вони також встановлюють вітряки в Австрії, мають багато таких станцій. Це на станція виробництва Kostat на триста кіловат. Отакі у нас масивні конектори. І ці станції можна запускати також в кілька способів. Один зі способів – це наша улюблена карточка bmw Charging, чи піде зарядка.
Так, зарядка йде без проблем. Все гаразд, карточка B M W Charging нас дуже рідко коли підводить, все без проблем пішло. До речі, потужність зараз отримую сто кіловат, на сорока шести відсотках навіть вже пішло от сто сорок кіловат, а щойно на суперчарджері отримував тридцять шість кіловат. О, навіть уже сто, сто вісімдесят кіловат щойно було. Клас. Тому, звісно, що на таких станціях в-, цікавіше значно брати заряд, ніж на суперчарджерах, якщо, особливо якщо ви ділите з кимось поруч потужність. Так, підключаємо конектор і пробуємо таку карточку, яка називається Plug Surfing. Е, така карточка є, е, таким, в принципі, запасним варіантом для людей, які подорожують, оскільки, е, тарифи через Plug Surfing не є вигідними, але ця карточка працює багато де, тому якщо ви переживаєте за вашу першу подорож і вам не важлива ціна, то карточка Plug Surfing може вас дуже добре виручити. Також можна запускати станції через застосунок Plug Surfing, але якщо станція показана в застосунку як зайнята, то відповідно ви її не запустите. На відміну від того, як запускаєте карточку, адже запуск карточки відбувається значно швидше і не потребує інтернету. Так, вставляємо конектор і зараз роздивимося ще якісь запасні варіанти. В принципі, ну, у мене тут багато карточок завжди. Я до цієї поїздки підготувався, у мене тут цілий веєр. А, пробуємо ChargeMap, чи піде ChargeMap. Картка не приймається. Добре. Прикладаємо карточку, може, Greenway. Карточка не приймається. Добре, може Greenway Словаччина? Карточка не приймається. Може E O N Drive? Давайте його. Чи піде запуск? Ну, принаймні на карточку воно не плюнуло. І так, зарядка йде E O N Drive ю кей, британський E O N Drive, карточка, яка прив'язана до E O N Drive. Без проблем тут спрацювала. Е, починається заряджання, йде потужність, все супер. E O N Drive, типу, це такий взагалі класний за-, загадковий білінг. Е, цієї станції немає у них в мережі, вона не показана на карті, і ви не дізнаєтеся, чи вона запускається, чи не запускається, поки не приїдете сюди. Ще цікавіше, знаєте ще, що у мене до E O N Drive прив'язано дві карточки. Оця, яку відправили мені поштою, та карточка Тока. Підключаю конектор, беру карточку Тока, яка прив'язана до білінгу E O N Drive, прикладаю, і зарядка запускається. Тому ловіть класний лайфхак. Реєструйтеся в E O N Drive, додаєте туди свою карточку Тока, з якою ви подорожуєте по Україні. І якщо ви приїхали на якусь зарядку в Європі і у вас не виходить її запустити, прикладаєте цю карточку Тока і, можливо, вам повезе. Зокрема, ми вже знаємо, що на мережі E V N в Австрії ця карточка також працює. А, гроші будуть списані відповідно з рахунку, а, E O N Drive, тобто тут ніякої магії немає.
Е, Просто це доволі зручно, що ви можете своєю домашньою карточкою, яка у вас прив'язана до Тока, до Екофактора, до Auto Enterprise і так далі, що ви можете всюди цією карточкою в Україні розраховуватись і можете цією ж карточкою активовувати зарядки за кордоном, зокрема ті, які прив'язані до E O N Drive. Також бачу, що на цій станції написано «Зіскануй ку ар-код для Direct оплати». Давайте спробуємо, чи спрацює Direct оплата. А, хто не знає, Direct оплата – це оплата напряму без білінгів, без нічого. І мені пропонує тут е, після сканування ку ар-коду е, вартість одна євро за е, запуск і сімдесят п'ять євроцентів за кіловат-годину. І вибирає суму, на яку я хочу заповнити. Наприклад, це на сорок євро. Не хочу зараз спробувати, чесно кажучи, ризикувати, але якщо у вас немає інших варіантів, то також, відповідно, є такий спосіб запуску напряму. Ще один варіант запуску станції E V N. Це вже мій улюблений білінг E N B Mobility Plus. Вибираю там на карті цю станцію, вона є в роумінгу. Тобто тут уже не буде таких класних цін, як на SMARTICS, але, відповідно, також є можливість запустити зарядку. А, Вибираємо станцію. Тариф тут іде звичайний, це шістдесят п'ять євроцентів за кіловат-годину. Ну, що теж, ну, насправді дуже вигідно. Порівняйте з цінами на Greenway на SMARTICS і, або з іншими якимись варіантами, і тим, що пропонує вам E N V Mobility Plus, то це, ну, дуже вигідно. Запустив зарядку через мобільний застосунок, все без проблем, тому E N B W, респект. Е, Всім раджу використовувати цей білінг. Єдине, що він, звісно, проблемний в реєстрації. Це справді там треба попарити, щоб в ньому зареєструватися. Але, е, маєте винагороду, можливість так файно заряджатися. Також, звісно, окрім всіх локальних операторів, бачимо ми на фоні Tesla Supercharger, вони є відкритими для не Tesla, е, і, відповідно, ви можете також на них ваш автомобіль заряджати. Але суперчарджери тут ві два, вони видають максимально сто двадцять кіловат, ділять навпіл. Тут же ж у нас станція триста кіловат, що це значно краще, особливо якщо у вас автомобіль на вісімсот вольт. І на завершення хочу в Австрії затронути такого провайдера, який називається da.emobil або has to be. Е, Це така типова станція, яку вони використовують, Altronic, Hypercharger. Е, Станція ця на сто п'ятдесят кіловат, має два конектора сі сі ес два. Багато таких станцій є е, в Австрії. І що класно, що цей оператор має е, роумінгове партнерство майже з усіма. Е, Тому є дуже багато способів ці станції запускати. Е, Давайте розберемо кілька із них. Почнемо з якогось такого нативного способу, це застосунок da.emobil. Е, Я використовував його один раз, і його фактично не можна використовувати, тому що він вимагає від вас контракт, а контракт вимагає від вас, е, європейський айбан. Ну, європейський айбан ви можете взяти, в принципі, з того, що у вас буде Zen відкритий, або Wise, або ще щось. Але я би цим не запарювався, чесно кажучи. Краще використовувати роумінгові пропозиції. Почнемо ми Класично, з нашого вже зрозумілого всім Greenway. Greenway декларує, що станцію da.emobil або has to be можна запускати через їх білінг. Знаходимо цю станцію, знаходимо коннектор. Це, мабуть, у мене оцей п'ятий, да, мабуть. Пробуємо його. Чи піде зарядка? Так, схоже на те, що йде. Станція почала шуміти. Отже, наша зарядка стартувала. Вартість тут чотири злотих за кіловат-годину і ще додатково сорок грошей за хвилину, але я не впевнений, чи це нараховується одразу, чи це там, після якогось часу. На кожній станції може бути по-різному. А, відповідно, це невигідно. Давайте дивитися ще якісь інші роумінги, які більш вигідні або просто більш зручні. Підключив коннектор, на черзі у нас Greenway Словаччина. Запускаю карточкою. Е, вибираю коннектор, у мене правий, здається, да, другий. Теж тут трошки такий дурацький вибір. Вам сі сі ес два чи сі сі ес два. Я знаю, що ви напишіть, він перший, чи другий, чи лівий, чи правий, чи що. Е, трошки дурня з цим. Але менш з тим. Е, бачимо словацький Greenway, зарядка стартує, е, пішла потужність без проблем. Тому зараховуємо словацький Greenway, польський Greenway, обидва варіанти у нас працюють. Так, далі на черзі bmw Charging, чи зарядка піде. Так, карточку розпізнала. Відсоток считала, значить зарядка піде. Без проблем, bmw Charging нас не підводить. Зараховуємо. Так, ідемо далі. ChargeMap. Прикладаємо. Перевірка карточки. Все пройшло чудово. Так, пішла з ChargeMap комунікація. Считала відсоток і пішла зарядка. А, бачимо, з ChargeMap теж без проблем все заряджається на цій мережі, на has to be або da.emobil. Все гаразд. Переходимо далі. Наш улюблений білінг E O N Drive. Подивимося, чи спрацює. І так, без проблем спрацьовує карточка E O N Drive. До речі, E O N Drive навіть а, декларує, що підтримує цю станцію, але не британський, бо в мене карточка до британського. А, E O N Drive румунський декларує, що може цю станцію запускати через мобільний застосунок E O N Drive. А, я впевнений, що це можна робити без проблем. Але бачимо, і британський також працює через карточку. Також, відповідно, карточка Тока, яка прив'язана також до британського E O N Drive, спрацьовує аналогічно. Так, остання карточка пробую. Це карточка Plug Surfing. Е, відповідно, з Plug Surfing у нас також білінг майже всюди в Європі.
Дивимося, що вона тут працює. Так, без проблем считала відсоток, зарядка теж стартує. Plugsurfing зручно, невигідно, а, зручно ще раз. <laughs> Ні, ну реально, ну, тарифи, давайте порівняємо, що у нас по тарифах. А, значить, на цій станції Plugsurfing дає дев'яносто євроцентів, Greenway дає дев'яносто три євроценти польський, вісімдесят дев'ять словацький. ChargeMap дає дев'яносто чотири євроценти, до речі, навіть гірше, ніж Plugsurfing. bmw Charging дає шістдесят вісім центів. Румунський E.ON Drive дає п'ятдесят сім євроцентів. Я думаю, що британський також. Тобто нам ця станція виходить вигідніше через E.ON Drive запускати, ніж через bmw Charging. Оце просто шок. Реально, шок-контент. Знайшов кейс, коли нам вигідніше E.ON Drive, ніж bmw Charging. Зазвичай bmw Charging найвигідніша пропозиція. Але давайте подивимося ще один варіант. Це у нас мобільний застосунок, який називається Go to You. Той самий Go to You, який в Україні, тільки тепер він працює і в Європі. Тут у нас є станція, вибираємо її. На карті потужність вказана у нас сто п'ятдесят кіловат, вартість у нас один євро. Євро за кіловат-годину. Подивимося, чи зарядка стартане, чи запуститься. Пробую запуск. Щось не дуже йде. А ну давайте спробую перевтикнути коннектор. Так, підключаю коннектор. Вибираю я в застосунку Go to You ось цю станцію. Вибираю коннектор. Так, тут у мене висить мені, що вона була колись зайнята нещодавно. Нічого страшного. Створюю резервацію, хоча я не знаю, чесно, що такий механізм прикольний. Я створюю фіктивну резервацію а, для запуску. А що вона? Не поняв. А-а-а. Ваше бронювання буде здійснено в іншому часовому поясі. Місцевий час п'ятнадцять п'ятнадцять, місцевий час. Ваш резерв сімнадцять тридцять. Ні, я не хочу сімнадцять тридцять резерв. Ви що, не прикол? Оце щось, коротше, реально перемудрили. А, значить, станція вказана, що вона зарезервована, хоча тут ні, немає ніякої резервації, бо це станція в роумінгу. <laughs> Показує, що вона зайнята і ще зайнята на дві години. Прикольний глюк зловив. Давайте просто інший коннектор підключу та й подивимося, чи запускається.
Все, підключив я інший коннектор. Вибираю в Go to You цю станцію, нажимаю "Розпочати зарядку". Так, пішов якийсь процес на стороні станції. Пішла шуміти. І зарядка пішла. Тож бачимо <laughs> з невеличкими глюками, пов'язаними з цими всіми резерваціями, з цією всією історією, але без проблем запускається е, Go to You, е, ця станція е, в їхньому роумінгу через has to be. Все працює. Супер. Створилася мені резервація в застосунку, вказано, до речі, на якусь таку космічну суму. За півгодини запросили три тисячі двісті гривень. Добре, що в мене було на балансі. Якщо у вас на балансі не буде грошей достатніх, як я вам Go to You розрахував, то у вас, відповідно, станція не запуститься. Ви не зможете просто зробити оцю віртуальну резервацію чи що воно. Тож бачимо, що з Go to You все запускається, все гаразд. І давайте на завершення ще один білінг, мій улюблений E N B W Mobility Plus. Вибираємо застосунком E N B W Mobility Plus цю станцію, нажимаємо Select Chargepoint, вибираємо коннектор, у нас тут це перший коннектор. Charge. Очікуємо, щось щолкнуло, пішла якась підготовка, чи піде зарядка. E N B W каже, що пішла. Бачимо, відсоток считало. Все супер, все швидко. І E N B W всюди нас заряджає в Австрії без проблем, по хорошому тарифу, по вигідному. Тому все гаразд. Завершимо це відео про Австрію. Хочу вам лише сказати про те, що в Австрії дуже багато операторів. Сьогодні я показав вам всього три оператори. Також показав вам на фоні так трошки ще Tesla Supercharger. Ну, в принципі, ви бачили в одному з попередніх відео також ту саму локацію, я вже показував її, що можна в Австрії на Tesla Supercharger заряджатися, не маючи Tesla. Окрім всього цього, також, звісно, тут є мережа Ionity, можна їхати на Ionity. Є ще багато інших мереж, наприклад, біля А З С О М В, там є свої зарядки, Shell Recharge тут також є і багато всього іншого. Тому, подорожуючи в Австрію, взагалі не партесь, країна не така велика, а станції більше, ніж взагалі автомобілів. Тому не буде ніде черг, все буде класно, станції потужні, круті, хороше обладнання. Буває іноді якісь приколи, наприклад, ця станція чогось мені видає зараз малу потужність, переїду на іншу, без проблем, цих станцій просто дуже-дуже багато. Великий вибір. Багато білінгів, багато способів їх запускати. Тому якщо ви боялися до цього відео, як вам їхати в Австрію на електромобілі, тепер ви не боїтеся, тепер у вас все гаразд. Якщо залишаються якісь питання, пишіть в групу по подорожах, посилання групи буде в описі до відео. Дякую всім, хто додивився, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!